Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато немало, не Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб Янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синєє небо. Повертайся, будь ласка, живим! Батьківщина чекає на тебе.